Ой, а тут прям болотце таке.
А це наша водопровідна вода. Це спіруліна, знаєш, цей коктейль такий модний, який п'ють для детоксу. <laughs>
Я тепер ніяку іншу воду не можу пити.
Ну це супер, ми так і хотіли на іглу підсадити.
Але чомусь людям важливіша техніка. За пралку вони переживають, а за себе вони не переживають. Якщо ви думаєте, що у вас буде ремонт проходити ідеально, я вас розчарую, такого не буває ніколи.
Прийшлось переробляти, тобто розбивати дорогу італійську плитку.
І не зрозуміло, на чому ви зекономили?
Всім привіт! Мене звати Юлія Холоша, я спеціаліст по водопідготовці в компанії Akvantis. І сьогодні у нас в гостях відомий експерт по сантехніці, радіаторам Тетяна Ляшенко. Я думаю, вона краще себе представить. Будь ласка, Таня, розкажи за себе трішки.
Привіт всім! Ви мене можете знати як Таня Плитка. Я приватний підприємець, вже маю власну команду, працюю з дизайнерами інтер'єру і вже, мабуть, років 4 чи 5 працюю з Akvantis. Вони мене підкорили своїм сервісом і взагалі якістю свого обладнання.
Тань, а скажи, будь ласка, я знаю, що ти багато років комплектуєш і робиш найкращі інтер'єрні рішення в ванних кімнатах, вибираєш там самі сучасні матеріали, самі сучасні прибори, самі сучасні виробники, які взагалі існують в світі. А з якими проблемами ти стикаєшся? Буває таке, що якісь є моменти?
Постійно не завжди вдається найсучасніші запропонувати, тому що є обмеження по бюджету, плюс часто засмучуюсь, коли не передбачили заздалегідь фільтрацію води, тому що для цього потрібно заздалегідь передбачити місце, і часто, коли до мене звертаються, там уже нічого не можна зробити, і клієнт сам, коли дізнається, теж засмучується. Тому дуже прошу всіх дизайнерів інтер'єру передбачати завжди для цього місце, навіть якщо зараз у клієнта немає для цього бюджету, але потім він може пізніше собі це взяти. І взагалі це класно і для сантехніки, вона буде довше служити, і для техніки побутової, і для вас, вашого здоров'я, шкіри, волосся, одягу. Словом, це взагалі інший level життя. І це, мабуть, те, що з такого основного і масштабного, з чим я стикаюся найбільше, що засмучує. Плюс буває, що щось іде не так, і потім теж... Коротше, моменти завжди є. Якщо ви думаєте, що у вас буде ремонт проходити ідеально, я вас розчарую, такого не буває ніколи.
Дійсно, це правда. Ну, я також вже 6 років працюю в компанії Akvantis, і були випадки, коли ми стикалися з тим, що людина обирала там найкращу сантехніку собі, найкращі душові лійки, зараз тропічні, модні. Досить часто люди обирають Скляні поверхні, чорну сантехніку. Проходить там декілька місяців, буквально 4-6 місяців, і всі ці душові лійки, вони покриваються таким жорстким налітом. Змішувачі також, аератори розбиваються. І досить часто, коли людина там відвідує салон в домосфері в нас і бачить різницю в воді, до речі, позаду за тобою є колба з брудною і чистою водою, і коли людина бачить, що в неї вдома може бути така вода, бували такі випадки, що вже виконаний ремонт і прийшлось переробляти, тобто розбивати дорогу італіянську плитку, шукати технічну можливість поставити очистку води. Тому дійсно очистку води потрібно проєктувати ще на етапі розробки самого проєкту.
Більше того, не підтверджуються ж рекламації навіть, якщо потім клієнт звертається, гарантійний термін ще не пройшов, а він каже, от у мене перестало щось працювати так, як потрібно, неважливо, це сантехніка чи техніка, фабрики це не підтверджують, тому що в них не розраховано, що їхні прилади будуть працювати з такою жорсткою, брудною водою. І тоді доводиться міняти, і незрозуміло, на чому ви зекономили?
Так, дійсно так.
От, правду кажуть, скупий платить двічі, тому подумайте. Краще поставити класні фільтри і взяти, можливо, не таку модну сантехніку, можливо, відмовитися від чорного матового на користь хрому, тим паче, що навіть гарантія на хром буде більше, ніж на чорний матовий. На чорний матовий зазвичай фабрики дають 1-2 роки гарантії на покриття саме, а на хром від 5 років.
А, до речі, ти знаєш, що більшість тропічних лійок, вони нерозбірні, і досить багато клієнтів обирають саме тропічні лійки для себе і через певний період стикаються також з проблемою, що її навіть неможливо почистити. Ну, крім там якихось лайфхаків, коли там лимонною кислотою треба з тазиком стояти і відмочувати цю душову лійку.
Ну, нерозбірні це зазвичай, от коли економлять і беруть типу <laughs> псевдотропічна лійка, так.
Псевдотропічна лійка?
Справжні, класні, німецькі, вони розбираються, і там навіть в рекомендаціях потрібно її встановити так, щоб у тебе був доступ її зняти і при цьому не вилазити там на якусь драбину, щоб ти не впав і не покалічився, поки ти будеш <laughs> сервісом займатися.
Угу. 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 Угу.
Тому класні лійки, вони коштують дуже дорого. А оце, що ви думаєте, що ви на Аліекспресі замовите, ні, то не то.
Тому треба звертатись до Тані Плитки, вона знає, де замовити якісні лійки. Ну, насправді так і є. Досить часто чиста вода – це не тільки тропічні лійки, це не тільки чиста сантехніка, а це ще здоров'я людини. Тому що, наприклад, в водопровідній воді є хлор, і пострадянські країни використовують його для знезараження води. Але за даними ВООЗ вже давно це доведено, що хлор є однією з Таких відомих причин онкозахворювань, і хлор з води треба видаляти, бо це канцероген. Коли людина приймає гарячу ванну, відчуття сухості шкіри – це саме взаємодія хлору на шкіру, тому що хлор проникає в організм людини якраз при купанні набагато швидше, ніж коли людина п'є хлоровану воду. І досить часто, коли маленьким дітям ставлять такий діагноз, як алергія на воду, але насправді такого не буває. Це алергія саме на хлороводі. Тому, крім захисту техніки, сантехніки, звісно, це також важливо. Там,
Але чомусь людям важливіша техніка.
Так.
Я часто стикаюся з ситуацією, що типу пралка перестала працювати саме через накип.
Угу.
Та? Купують нову пралку і до неї беруть фільтр. До неї. За пралку вони переживають, а за себе вони не переживають.
До самої пралки, так. Так. Це досить важливо, тим паче, що люди не тільки там купаються в цій воді, да, а ми ще чистимо зуби в цій воді, купаємо маленьких дітей. А стосовно прання, досить така історія, коли людина пере речі, да, на водопровідній воді, у нас же миючі засоби в Україні всі фосфатні, тому що досить велика жорсткість. І ці фосфати, вони не тільки руйнують тканину, от, наприклад, коли білі махрові полотенця попрати, і потім через декілька циклів прання вони вже жорсткі. А ще проблема в тому, що миючі засоби в водопровідній воді не виполіскуються повністю. Тобто вони залишаються на постільній білизні, вони залишаються на одязі. І досить часто от у маленьких дітей якраз і діагностують, і в дорослих також, і алергії, і дерматити. В зв'язку з тим, що миючі засоби в одязі, вони контактують шкіру, подразнюють і викликають різні хвороби. Тому досить важливо систему очистку води все ж таки поставити, запроектувати і поставити. А скажи, будь ласка, в тебе на сторінці досить багато дизайнерів і архітекторів. Чи всі вони знають, чи всі вони працюють? Можливо, є якісь проблеми в комунікації з тим, щоб якось вони також обов'язково ставили очистку води?
Ну, скоріш за все, є, тому що я стикаюся з тим, що не закладено в проєкт водоочистка.
Угу.
І тут може бути декілька таких проблем. Не доноситься цінність до клієнта, тобто клієнту, можливо, і було озвучено пропозицію, що давайте вам закладемо місце, клієнт сказав ні, і на цьому комунікація закінчилась, не донесли.
Угу. Угу.
Або не всі роблять авторський нагляд, і тоді, коли клієнт сам починає втілювати в життя цей проєкт, він уже не звертається від дизайнера, можливо.
В компанію, так.
Можливо, от цікаво, чи дизайнерам би було цікаво отримати свій промокод, типу, щоб ті, хто не роблять авторський нагляд, щоб вони просто давали свій промокод на систему очистки, щоб клієнт точно собі поставив цю класну водоочистку, звернувся за сервісом саме до Akvantis. Напишіть в коментарях. І компанія Akvantis побачить, що це вам потрібно чи навпаки.
Так,
Може, це я вигадала.
і потім ми зможемо відслідкувати будь-якого клієнта, який звернеться до нас, від якого це дизайнера, і будемо за це вдячні, будемо співпрацювати з цим дизайнером. Ну, на твою думку, чому багато людей все ж таки не ставлять очистку води, не закладується це в проєктах, люди це ігнорують, потім звертаються з різними проблемами?
Я думаю, є дві основних причини. Перша – це те, що вони не знають, просто не знали.
Так, згодна тут.
<laughs> І друга – це гроші, тому що здається, що це досить дорога така інвестиція, і не кожен готовий це закласти.
Угу.
Хтось взагалі не закладає і думає, що він зекономив, а хтось шукає дешевші варіанти.
Угу. Угу.
Але і там, і там є насправді пастка, і насправді вони не економлять, а переплачують.
Угу.
Тому що якщо ви взагалі не поставили водоочистку, ви частіше купуєте собі речі, вони швидше жовтіють, там рушники неприємні, ви лікуєтесь від алергій, ви волосся своє теж лікуєте, тому що блондинки частіше фарбуються, а в блонд пофарбуватися – це дуже дорого, це одна з найдорожчих послуг.
Так, це факт. Так.
Потім сантехніку міняють, техніку міняють і насправді переплачують. Не п'ють таку смачну каву, блін. <laughs> А ті, хто думають, що вони взяли дешевшу систему і отримали те саме, насправді це теж в цьому є пастка, тому що безкоштовний сир лише в мишоловці.
Насправді, мабуть, половина моїх об'єктів – це об'єкти, де ми щось модернізуємо. Тобто людина купила систему очистки води, вона простояла якийсь там період часу, у когось півроку, у когось рік, у когось місяць, в когось тиждень, в когось 2 роки. Ну, різні бувають ситуації. І люди звертаються з тим, що вони нібито купили і не дешеву систему, але вона не працює по якимось причинам. На жаль, половина таких об'єктів ми модернізуємо, і от буквально недавно була у нас клієнтка з Хотова, яка також там зіткнулася з тим, що в неї більше 10 одиниць жорсткості, при тому, що жорсткість має бути до одиниці. Це була просто... І причому в неї стояла система очистки води. Ми зробили аналіз після цієї системи і виявили, що вона взагалі не працює. Досить часто, на жаль, ми стикаємось з тими проблемами, що люди не звертаються до фахівців по водопідготовці.
Вони просто купують систему і думають, що вона підійде.
Вони просто купують, так. Або є сантехніки чи прораби, не всі, але деякі з них, які самі обирають систему водопідготовки для клієнта. Тобто є прораби, є сантехніки, які звертаються до компанії, до нашої компанії, наприклад, і ми підбираємо на об'єкт систему, а є, які ставлять самі. І, як правило, вони ставлять самі примітивні дві такі сині колби, дуже поширене явище, я думаю, це бачила.
І зараз всі люди, у яких дві сині колби, такі: о, це ж я.
Так. Це ж я це маю таке І замовник в цьому не розбирається, і, по суті, він і не має в цьому розбиратись, бо він найняв команду професіоналів, які це мають розуміти. І ці дві колби замовник розуміє як комплексна система водопідготовки, як рішення, яке захистить його сантехніку чи техніку. Але, на жаль, сині колби не захищають техніку і сантехніку, тому що вони прибирають просто пісок і ржу з труб. Але жорсткість, залізо, марганець, органіка, хлор, все інше залишається. Тому досить важливо це і для дизайнерів, якщо вони хочуть <clears throat> пропрацювати свій об'єкт індивідуально на досить високому рівні, треба цим питанням їм також займатися і звертатися саме до фахівців. Тоді клієнт буде дійсно мати чисту блакитну воду і купатися в чистій воді, і пити чисту воду. Ми тебе знаємо вже досить великий проміжок часу, досить багато клієнтів з тобою стали з чистішою водою. А чому ти з нами взагалі працюєш? Що тобі подобається?
Сервіс. Дуже багато клієнтів, навіть які купили там десь у вас, ну, фільтр інший, вони все одно звертаються за сервісом до вас, тому що це найкращий сервіс в Україні по водоочистці.
Угу.
Тому що у вас дуже класні фільтри. В мене не так давно з'явився фільтр, і я тепер не можу ніяку іншу воду пити, мені лише ця подобається.
Угу. Да, Таня з собою принесла графин.
Тому що дуже правильний підхід. Дуже правильний підхід. Не буває в усіх однакової води. Спочатку потрібно проаналізувати, що це за вода, а потім вже підбирати фільтр. А так працює лише Akvantis. Всі інші просто там, ну, типу, отакий фільтр беріть, скільки у вас грошей, ну, беріть дорожчий.
Дякуємо за довіру, ми це дуже цінимо. Давай подивимося, що є взагалі в воді. Знаєш, дуже багато людей, які вважають, що в них і так чиста вода, і не треба нічого там ставити, нічого не потрібно фільтрувати, і так їхня сантехніка буде в нормі. Ми зараз проведемо маленький експеримент ще зі шкільної практики, називається це процес електролізу, коли всі зв'язані речовини в воді ми побачимо. Давай?
Так.
Набираємо брудну воду. Це у нас водопровідна вода. Так, а в інший стаканчик ми наберемо очищену воду. Угу. Ось так. Зараз проведемо експеримент. Це ще такий зі шкільної програми, це такий звичайний прилад, який показує процес електролізу, плюс і мінус, катод, анод. І ми зараз всі такі зв'язані частинки в воді, ми їх побачимо. Де водопровідна вода, де очищена, зараз буде видно, нам достатньо 30 секунд, щоб люди побачили, що є в водопровідній воді. Це для тих, хто вважає, що в нас чиста вода, тому що по українським стандартам вода з крану у нас вважається питною холодна вода. Але Українські стандарти, на жаль, досить завищені, так.
О, я вже бачу, де.
І якщо зранку погано, краще водопровідну воду не пити, тому що ми вже бачимо цей процес, це тільки початок. Так, чекаємо ще декілька секунд.
Так само люди вважають, у кого колодязь теж думають, що вона чиста.
Так. Виключаємо. До речі, зверни увагу, що очищена вода, вона також має трішки жовтий колір. Це говорить про те, що це не дистильована вода, як дехто вважає, що системи питні дають там дистильовану воду. Це йдуть мінерали. Тобто, якби вода взагалі була прозора, вона б навіть або дистильована, вона б не проводила струм. А це наша водопровідна вода.
Ой, тут прям болотце таке.
Це спіруліна, знаєш, цей коктейль такий модний, який п'ють для детоксу. <laughs> З чого складається, що взагалі є в воді. От досить багато різних органічних забруднень. І коли вона постоїть, вона ще буде змінювати свій колір. Це звичайна водопровідна вода. Можемо тепер подивитись, як відфільтрував воду фільтр кувшин, який використовує досить багато людей.
Давай.
Зараз будемо фільтрувати воду ось такому фільтру кувшину, який досить багато хто знає і використовує. І покажемо, як він фільтрує воду. Так, ми набираємо воду і залишаємо фільтруватись. Так. І сюди нам треба набрати ще водопровідної води. Це в нас водопровідна вода. І зараз ми нальємо воду, яка відфільтрувалась фільтром кувшином. До речі, картридж ми поміняли перед зйомками, тобто він свіжий. І багато людей, на жаль, використовують такі непрофесійні методи фільтрації води. Звичайним електролізом ми перевіримо, наскільки якісна вода. До речі, наголошую, що самим об'єктивним аналізом є аналіз лабораторії на хоча б на 20 показників. Але щось ми тут та побачимо зараз, наскільки фільтр кувшин відрізнятиметься від водопровідної води.
Не відрізняти.
Тому що насправді тут тільки вугілля, його досить мало, вугілля прибирає трішки запах, смак, але все інше в воді залишається. Залізо, жорсткість, нітрати, нітрити, марганці, все залишається в цьому фільтрі кувшині, в цьому картриджі. І якщо його навіть завчасно не поміняти і залишити в сухому місці, на ранок людина там отримає розсадник різних бактерій. <laughs> Так, ну що, як ми бачимо, відфільтрував фільтр кувшин не дуже таку водичку. Тому я думаю, що більшість людей, які зараз нас дивляться, викинуть свої фільтри кувшини, які в них стоять вдома. І от у нас різниця.
До речі, ти мене запитувала, чому я люблю працювати з компанією Akvantis. Я не сказала найголовніше, тому що ви з мене забрали дуже великий шмат роботи. Мені не потрібно клієнтам розповідати, В чому переваги, що робити, ви самі приїжджаєте на об'єкт, самі все робите.
Угу.
Ну, тобто я просто як порадила клієнту звернутися до вас і все.
Так, так.
І потім мені клієнт каже: Боже, Таня, дякую, що ви мені порадили Akvantis.
Угу.
Ну, тобто це найлегше, що може бути. І мені здається, що просто ті дизайнери, які делегують, вони бояться там сантехнікою займатися, бо не проходили мій курс.
Так.
<laughs> Але навіть якщо вони сантехніку делегують виконробу там, чи сантехніку, то ваші фільтри точно не варто делегувати, тому що вони просто звертаються до свого менеджера, і менеджер все робить, все.
Угу. Так, так. Ми повністю все ведемо під ключ, крім того, що в нас є безкоштовний технічний нагляд, виїзди на об'єкти, тобто ми самі комунікуємо з прорабом, сантехніком, приїжджаємо на об'єкт, даємо технічне завдання, з усіма знайомимось, постійно телефонна підтримка, виїзди, якщо потрібно. Тобто ми все ведемо від моменту підбору обладнання до моменту сервісу.
Так, мені просто потім Юля каже, що все, клієнт задоволений вже з чистою водичкою.
Тань, а скажи, будь ласка, ну, мабуть, на сьогоднішній день є якісь нові, прикольні, сучасні тенденції там, вибору сантехнічних різних приладів і так далі. Розкажи щось цікаве, що з'явилося зараз?
Дуже подобається, куди зараз рухається сантехніка. На останніх виставках, які я відвідувала в Італії, все більше компаній турбуються про навколишнє середовище.
Угу. Так.
Все менше використовується води, тобто більше підмішується повітря.
О, супер. Угу.
Цим самим, до речі, стає приємніший струмінь, і вже немає оцих модних величезних душів, вже все, їх не ставлять.
Угу. Да? Ого.
Уже навіть верхні душі настільки малесенькі, що зараз ручні душі більші, ніж ці верхні. Але при цьому якість не втрачається. Так само там ті, хто виробляють рушникосушки, вони ставлять економні тени.
Угу.
Тобто максимально мінімізуються всі витрати і оптимізується це все.
Угу. Угу.
І мені це дуже, дуже подобається, і більше там до натуральних матеріалів, тобто не щось таке абсолютно неприроднє, що потім око тіпається, коли воно в тебе місяць, а щось максимально природнє, максимально повторюють там візерунок каменю на керамограніті, усе таке класне, що, знаєш, що воно буде весь час актуальним.
Так, природних, так? Угу. Угу.
Це не те, що швидко вийде з моди.
Природньо, так.
Тобто тенденція до такого sustainability, те, що постійно буде в тренді і те, що буде економити ресурси.
Угу. Угу. Супер. До речі, обладнання, яке ми також ставимо клієнтам, бренду EcoWater, це найекологічніше обладнання в світі, навіть приставка еко, тобто вони роблять системи, які найменше скидають соляного розчину в землю, вони являються найекономічнішими і найекологічнішими. Тому, я думаю, ми будемо вписуватися в нові тренди.
На Чорну п'ятницю ми підготували ось такий фірмовий подарунок від нашого партнеру корпорації Blue Water. Це пляшка шведського виробництва для води з медичної сталі, з прорезиненим дном. Дуже зручно возити як в автомобілі, збрати з собою в спортзал, використовувати як термоси. Взагалі найкраща, найвища якість в світі, яка тільки є. Ми даруємо таку пляшку, розіграємо за комент по справі, за підписку на сторінку Akvantis. І такий розіграш ми будемо проводити 6 грудня. І також у нас буде ще подарунок до 6 грудня всім замовникам, хто звернеться після нашого відео сьогоднішнього, після нашого ефіру, звернеться і зробить замовлення на систему очистки води. Зробить замовлення, отримає якийсь подарунок, можливо цей, можливо якийсь інший, але це буде сюрприз.
Раз у вас підкаст виходить до Чорної п'ятниці, можна я себе теж прорекламую, тому що в мене на всі послуги до 1 грудня буде діяти знижка 50%. Таке в мене буває лише раз на рік, лише на Чорну п'ятницю.
Супер.
Там буде закріплений мій аккаунт Instagram. Ви переходьте і уже в мене в Інстаграмі там можна перейти і відразу купити на сайті, без всяких оцих напишіть в директ там і так далі. Ви на сайті відразу купуєте і все, вам все приходить на пошту.
Всі посилання будуть в описі. Да. Ну все.
Я була рада з тобою зустрітися.